Привітульки, дорогі мої. Ну що, ви замислювались хоч коли-небудь, чому в родині, яка живе в одному приміщенні, яка п'є однакову воду і їсть практично однакову їжу, у когось з родини є проблеми з нирками, а у когось їх взагалі немає? Чому так? Не замислювались? Бо якщо причина була б тільки у воді, у якості воді, яку п'є родина, то, в принципі, проблеми б мали б не тільки ця родина, а всі в певному мікрорайоні, будинку. Так? Так от. Все-таки схиляюся до того, що психосоматична причина є у всьому, в тому числі і у такій проблемі, як каміння в нирках. Ну, перш ніж визначити, яка це саме психосоматична причина, давайте подумаємо, за що відповідають нирки. А нирки – це фільтр, який проводить через себе всю воду, всі токсини і виводить з організму все те, що не потрібно організму, всю ту ж зайву рідину, яка пройшла через всі терени організму. Ну і скажімо так, що нирки – це друге серце. Серце перекачує кров, а нирки перекачують воду. А враховуючи те, що організм складає практично на 80% з рідини, і вода є основним життєвим фактором організму, то так, нирки – це друге серце. А от якщо поміркувати метафорично, то нирки фільтрують також негативні емоції, страхи, тривоги. Ми вже з вами спілкувалися на тему, що страхи і де в яких органах вони реагують. Ну, от сьогодні поспілкуємося саме про нирки. Тому що всі тривоги, всі страхи, весь гнів, знаєте як, є такий вислів, ситуація минула, а осад та лишився. Так? А де лишився осад? В нирках. Пісочок до піщинка до піщинки, ситуація до ситуації, реакція до реакції. І що ми маємо? Камінчик. Отже, Певна реакція людини на події, яка постійно повторюється на одну і ту ж саму подію, людина буде реагувати однаково. А отже, якщо вона реагує однаково, то і реакція організму буде відповідна. Якщо емоції не прожити, не відпустити її, а залишити в собі, то, звичайно, вона буде що? Ну, варитися в нас, переварюватися і формувати камінчики. Ну, так, скажімо так, що ниркові каміння – збірний образ неприємних подій, з яких людина не змогла, з якими людина не змогла змиритися, матеріальне втілення гніву, агресії, страху чи розчарування, які не були виражені та залишилися варитися в нас. Як же проживати емоції? Що ж робити, якщо ми маємо цю проблему? Я завжди кажу, якщо ми маємо вже хворобу, ну, півсправи зроблено, діагноз поставлений. Вже що привело до хвороби, в принципі, можна зрозуміти. А це означає, що треба, перш ніж лікувати самі наслідки, вже наявність соматичних відхилень у вигляді каміння у нирках, то потрібно що? Змінювати свою реакцію. Я вам скажу, що це достатньо складно. Реакція змінюється на підсвідомому рівні. Змінити свідомо свою реакцію дуже складно, ви свої емоції пригнічуєте, не пропрацьовуєте їх. Ну і, скажімо так, вони всі залишаються у вас. Свідомо змінити реакцію, ну так, можна реагувати на певні події, реагувати, скидувати гнів. Воно полегшує, ну, в вашому житті поменшає друзів. Вони якось не всі будуть миритися з тим, що ви незадоволені. Бо ви станете недоброю, отже, незручною для того, щоб у вас щось вкидати. А ви будете реагувати, вами не можна маніпулювати, ви будете реагувати, і вами будуть дуже незадоволені. Скидати емоції можна по-різному. Можна їх скидати в спортивному залі, дуже допомагає зайву гантельку підняти, і, в принципі, становиться вже легше. Можна поприсідати, якщо зал в вашому оточенні немає та поблизу спортивного залу, то можна поприсідати. 10 разів присядьте, вам стане легше.
Можна просто, в принципі, проживати емоції. Допомагає, до речі, ну, крик. Крик, виходити на поле, там, де нікого немає, щоб не лякати нікого. Покричали, сказали ага, і вам стане краще. Ну, як переживати емоції, обирати вам. Звичайно, як і те, якими ви будете здоровими чи навпаки. Гарного вам дня, гарного здоров'я. Ми обов'язково все переборемо, переможемо і станемо щасливі. Дякую. Цьоміки-буміки, Юлечка.